Вітаємо на репортері. Мене звати Поліна Брюква, і я рада представити вам письменницю та авторку роману «Білі кролики» Соню Капинус. Рада вас бачити.
Дякую, я вас також рада бачити. Дякую за запрошення.
Ви є за освітою філологом. Як проходило ваше становлення саме в письменницькій діяльності?
Дякую за запитання. Насправді, філологічна освіта є для мене другою вищою. І я йшла на філологічний факультет Харківського університету Каразіна саме з амбіцією колись писати художню прозу. От, і на фінальних курсах я зрозуміла, що ми все ж таки більше сконцентровані на теорії літератури, аніж на прикладній частині. Тому я обрала для себе письменницькі курси, і от результатом навчання саме там і став перший роман.
Ви є учасницею письменницького клубу Method Writing Club. Як участь у клубі повпливала на вашу письменницьку діяльність?
Насправді я є не тільки учасницею як студентка, я також створюю письмові матеріали для письменницького клубу Method Writing Club. Це американська система, яка прийшла в Україну з Голлівуду. Її започаткував американський актор та письменник Джек Грейпс, який розробив певні вправи для того, щоб голлівудські письменники, сценаристи, піарники могли прокачувати свої скіли. Це пов'язано з жорстким таймінгом та контрактами в Голлівуді, тобто коли в нас йдуть, наприклад, зйомки серіалу, ми маємо дописати класний сезон. Він не має здутися під кінець, він має бути чітким, структурованим. І от щоб команда сценаристів якби трималася, щоб вона могла подовжувати цю напругу і не вигорала в робочому процесі, Джек розробив вправи, які він назвав концептами. І вони зосереджені на тому, щоб розкривати свій автентичний авторський голос, робити текст правдоподібним, кінематографічним і гратися в те, що називається тональною динамікою. Тобто це змушувати читача сміятися, плакати, нервувати, занурюватися в себе, щось відмічати. Це така, ну, психологічна робота з читачем. І коли о, у дві тисячі двадцятому році я прийшла на перший рівень методу, я почала писати, і вже з другого рівня я написала перший розділ, це було виконання вправи. І моя наставниця, теперішня моя художня редакторка Наталі Скорикова, сказала: все, стоп, це перший розділ роману, я нічого не хочу чути, це має бути початком книги, будь ласка, значить, пиши, ні на що не зважай. І, в принципі, так почалися «Білі кролики». І саме тому це епістолярний роман, він написаний в формі листів, який пише героїня, що знаходиться під Афінами.
З двадцять другого року вона пише їх в Константинополь своєму другові і розповідає в них свою історію життя в Одесі якраз в найбільш карколомний історичний період. Тобто це і Перша світова війна, яка тоді звалася Великою війною, це події двох революцій і це п'ятиразова зміна влади. Ми знаємо, що Одеса переходила з рук в руки, і от всі ці події проживають герої, і вони завершуються еміграцією.
От трошечки ще поговоримо про ваш роман. От це ваш дебютний роман, наскільки я знаю. Е, Ви досліджували Одесу на початку ХХ століття. Е, Як саме ви вивчали історичний контекст Одеси?
А насправді роман є таким, я його завжди називаю дитям ковіду, тому що він писався в локдаун, коли більшість бібліотек наших не працювали і вони не дозволяли, а, значить, потрапити до архівів. Тому в мене було чотири основні джерела. Це значить, дослідження того, що було оцифровано. В нас, ви знаєте, що є велика база історичних документів, які оцифровані Всесвітнім клубом одеситів та порталом Одеса Меморі. Я там так рясно паслася. В нас є прекрасні одеські гіди, з якими ми ходили на персональні прогулянки. І я заходила на подвір'я в парадні, і я питала: от скажіть мені, а де тут була кухня, а де була вбиральня, а де спала прислуга, а де була спальня господарів? І мені пояснювали там до квадратних метрів, як було влаштоване приміщення. А, ну і це, звісно, наша нітленочка-староконочка. Я ходила по Староконці, спілкувалася з продавцями, вони давали мені контактувати з старими фото, зі старими виданнями. Я дуже багато фотографувала. Ну, тобто, якщо там є якийсь там автентичний ніж для морозива, наприклад, початку двадцятого століття, або якась автентична масльонка, я її фотографувала і потім все це інкрустувала в свій текст, щоб він був максимально таким документальним, правдоподібним. Ну і я зберігла всі історичні події без змін. В мене збігаються і назви вулиць, і назви крамниць, і навіть там бренд кравчинь, які шили, ем, значить, сукні, одяг для моїх героїв. Все це було е, взято з історичного контексту і вигаданою є е, лише любовна лінія головних героїв. Все інше, воно якби збігається, і роман рясніє справжніми історичними постатями, їхніми прізвищами. Як я завжди кажу на читацьких клубах, всі, кого ви бачите на сторінках, всі гугляться. Всі гугляться, всі лікарі, всі культурні діячі, політичні діячі, про них можна почитати. І от Я обрала такий шлях, що роман не має знесень в тексті, для того, щоб кожен читач міг або прогортати далі, або вже піти у власний research і шукати самостійну інформацію про цих особистостей.
А скажіть, е, чому саме Одеса?
А, ну, по-перше, Одеса дуже довго лишалася моїм містом мрії. Я хотіла тут жити. Я сама харків'янка, але я м, маю кримське коріння. А, і коли трапилася окупація Криму, а, я втратила доступ до а, своєї, скажімо так, жіночої родової лінії, а, до життя у моря. І якби тоді, значить, на моєму горизонті вже з'явилася така думка, що треба приїжджати до Одеси. А, і коли я вчилася в університеті, моєю спеціалізацією була одеська література. На третьому курсі ми обирали свій науковий інтерес, і я дуже хотіла досліджувати літературу, яка пов'язана безпосередньо з Україною, оскільки Одеса – місто, яке має потужну літературну школу і свою власну літературну традицію. Ну, якби я його обрала, і вже на момент початку роботи з романом в мене був певний бекграунд. Я мала на що спертися. Я прочитала достатню кількість одеських текстів і їхніх досліджень, як наших, так і наших англомовних філологів. І тому якось трапився ковід, як я вже казала. Я приїхала в Одесу, бо вже мала можливість працювати віддалено. І так, так прижилася, залишилася. От, тому, ну, перш за все, вабила естетика, вабила унікальність оцього мультикультурного простору і вабило те, наскільки тут відмінні люди, наскільки вони гостинні, наскільки вони відкриті, комунікабельні. Мені було дуже приємно з цим всім стикатися, тому що Харків, він залізобетон, як в кращому сенсі цього слова, так і в його там негативних конотаціях. Там такі люди дуже суворі. Одесити все ж таки відкритіші і такі екстравертніші, я б сказала. От, тому, тому тут, тому тут.
Судячи з вашого інстаграму, ви е, займаєтеся фотографією. Е, як от, розкажіть про це ваше захоплення.
А, я займаюся фотографією дуже трошки, дуже поверхнево. Мені завжди здавалося, що письменництво, воно, в принципі, дуже подібне до образотворчого мистецтва. Тому що що ми фіксуємо момент словами, що ми фіксуємо момент візуально. Я виросла в родині митців, мої батьки, вони художники, і мене оточувала така велика концентрована класична краса. Тому мені завжди хотілося це якось зробити стоп-кадром, якось залишити, якось от зберегти. Ну і, звісно, фотографія є якоюсь такою віддушиною. Я завжди кажу, що коли мені не пишеться, я фотографую, тому що в цей момент я взагалі не думаю, вибачте, професійні фотографи, я знаю, що так не можна, але я настільки якось розчиняюся от в цьому там процесі, що мені з ним суперкомфортно, і я ні на що не претендую в фотографії. Вона просто існує як якась додаткова зовнішня опора в моменти певних криз. От.
Трішки поговоримо про ваші літературні вечори. Ви є організаторкою літературних вечорів в Одесі. Розкажіть, який із вечорів вам запам'ятався найбільше і чому саме?
А, дякую за запитання. На жаль, моя пам'ять влаштована таким чином, що я <laughs> запам'ятовую краще те, що було нещодавно. Ну, тобто, навіть якщо є в минулому якісь суперяскраві спогади, все ж таки те, що було от нещодавно, воно якось закарбовується чіткіше. І зараз кілька місяців я працювала над створенням вечора за творчістю Кіри Георгіївни Муратової. Це мій, мій перший досвід дослідження саме кіномистецтва, тому що все ж таки я весь час була зосереджена на текстах і на текстах саме Одеської школи. От, і, мабуть, коли я готувала перші вечори по Кірі Георгіївні, мене вразило, що до мене прийшла група людей. Це дорослі люди, це успішні люди, це люди, які приходять відпочити, тому що це не академічний формат вечорів, це більш таке естетичне щось, естетична подія. І вони подивилися всі. І я така, боже, боже, ну, група відмінників. Просто всі прийшли підготовленими. І мене вразило, наскільки люди вкладаються в свій відпочинок, в те, як вони проводять час. Ну, тобто вони не просто приходять на лекцію, вони витрачають ще до шести годин підготовки, не будучи лектором. І це якось дуже мене підкупило. Ну і взагалі я прожила ну, майже два місяці серед її картин. І я зараз весь час підмічаю якісь моменти і думаю, о, це ж так Кіра знімала. Так, собака побігла, там люди говорять, оце ж так Кіра знімала. Я бачу якихось жінок, я чую е, розмови, і в мене таке, ну це ж взагалі муратівський стиль, це ж в неї в стрічках, так. Тому наразі для мене найбільш вражаючі є останні три вечори, які присвячені Кірі Георгіївні.
Ви так захоплено про це розповідаєте, а можете якісь деталі, там приклади привести е, про Кіру Муратову, саме чим вона вас так захопила?
А, мабуть, тим, що її кіно більше подібне до життя, ніж до кіно. Вона так, вона часто лишає відкритими фінали. Вона часто робить те, що не вписується в класичну модель сторітелінгу голлівудських фільмів та шоу на Нетфліксі. Це, звісно, про мистецтво. Це кіно, яке потребує, воно не намагається сподобатися глядачеві, воно потребує внутрішньої роботи. Те, що я бачу постійно, це поліфонія, яку використовує Кіра Георгіївна. Її герої дуже часто повторюють ту саму фразу з різними інтонаціями. Її герої майже ніколи не говорять в тиші. І це сильно відрізняє їх від, наприклад, класичного голлівудського кіно, наприклад, від сцен в «Титаніку», де в нас просто музичка, і він, і вона, і там любовні діалоги. У Кіри Георгіївни герої говорять, вони перебивають один одного, вони говорять на багато голосів, вони говорять в унісон, бігають собаки, вони гавкають, дзвенить трамвай, чутно, як шелестять дерева, і вона не чистить звук. Він отак і залишається в кіно. І це нагадує те, як ми знімаємо природньо, ну тобто там буквально на телефон, якщо ми вийдемо там в парк Перемоги і знімемо, як ми купуємо каву, там буде купа голосів насправді, а не лише я і баріста. І оце вона дуже класно показує, дуже класно. Ну і плюс в неї суперестетична картинка. Якщо передивлятися її кіно, в неї дуже впізнавана естетика, і вона так приголомшує, тому що, повторюся, це геть не так, як ми звикли. Це геть не західна школа, це таке потужне європейське кіно.
Українська література наразі набуває популярності. Е, Які, на вашу думку, кроки необхідно зробити для того, щоб українська література набувала популярності ще й за кордоном?
Безкоштовного рецепту успіху немає. Тобто це про фінансування і про, для мене, для мене, це про фінансування і про вміння розпоряджатися грошами доцільно. Західний англомовний ринок літератури, ця галузь, вона влаштована відмінно від української. Тому що в нас є ланка письменник, є ланка видавець, і вони комунікують прямо. Англомовний світ має ще посередника, тобто літературного агента. Це людина, яка представляє інтереси автора перед видавництвом і потім курує вже проданий контракт на видання книги з видавництвом. Наразі в Україні існує лише одне агентство літературних агентів, воно зветься ОВО, і воно представляє інтереси українських авторів за кордоном. Ну і, звісно, Дуже важко продати книжку за кордон, якщо в тебе перекладені, наприклад, два розділи і синопсис. Тобто потрібні переклади. А переклад, якщо його не робить ШІ, якщо це робить людина, досвідчена людина, це достатньо коштовна послуга. От, і, звісно, вона нічого не гарантує. Тобто книжка може зацікавити західного партнера або не зацікавити, не відповідно до її якості, там, художніх чеснот чи ще чогось. Це може або трапитися, або ні. Ну, тобто ми розуміємо, що не всі найкращі книжки стають бестселерами, і не всі бестселери – це найкращі книжки. Тому, на мою думку, ну, потрібні гроші, перш, перш за все, на переклади. І потрібна певна, мабуть, єдність, тому що е, сучасна українська література є в певному сенсі токсичним середовищем, і наші автори дуже люблять покусати в соціальних мережах один одного. І, на мій погляд, це забирає купу енергії, яку можна було б спрямувати на те, щоб вибудовувати горизонтальні зв'язки, і якби один потрапив, підтягнув іншого і так далі, і так далі. Але цього, на жаль, не відбувається. Навіть м- українські автори, які є визнаними за кордоном, вони теж купаються в хейті. Вони мають переклади книжками там восьмью, десятью мовами. Ну, тобто, якщо ви зайдете там на сторінку Андрія Куркова, ну, там буде що почитати з негативних коментарів. При тому, що ця людина досить успішно видається за кордоном, і, наскільки я знаю, навіть веде викладацьку діяльність за кордоном. От, але ем, щоб нас знали, ну, потрібно а. переклади, і б. коли в тебе вийшло, допомогти, щоб вийшло в інших. От якось так я це бачу. Це, ну, має бути якесь ком'юніті, таке як профспілка. Не в радянському сенсі, а в профспілка здорової людини, коли професіонали допомагають один одного і якось підтягають. І якось, ну от в мене там є знайомі, є контакти, я поділюся. Тому що насправді письменництво – це абсолютно неконкурентне середовище, тому що ми пишемо набагато повільніше, ніж читач читає. І якби ми ніколи не, до, ну, не наздоженемо темпи читання книжок. Одна книжка – це мінімум два роки. Одна книжка читається, ну, за тиждень, ну, за три дні, ну, за місяць, навіть якщо за місяць. Ну, тобто, ми ніколи самотужки не закриваємо попит читацький. Читач завжди читає кілька авторів. Частина з них мертві, зрозуміло, да? Частина живі. З мертвими ми не конкуруємо. Ми якби лишаємося серед живих і... М- дуже вражає, що коли людям нема що ділити, вони продовжують менше з тим якось агресувати в бік один одного.
Дякуємо вам за те, що поділилися з нами своїм письменницьким досвідом, своїми думками. Бажаємо вам процвітання і процвітання в вашій кар'єрі.
Дякую вам дуже. Це дуже приємна розмова. Дякую.